Conspiring against the Empress is a serious crime.
What's the penalty for killing a first constable?
Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо з вами грати Mortal Kombat 1 Kombat League. Я граю проти Лі Мей за Sub-Zero. Так. Так, добре. Так, добре. Перший раунд.
I'm fighting a fool.
Round two.
Fight.
Fight!
Так, добре, понизу. Ривок. Ривок так само. Знову та сама помилка. Так, захват. Удар.
Cold snap.
Скорпіон. Знову та сама помилка. Та сама помилка. Раунд.
Finish her!
Ось і все. Так, перший раунд ми виграли, друзі.
Animality. Sub-Zero wins.
Wins. Так, добре. Дуже було легко, насправді. Дуже легко. Так, продовжимо. Поки що дуже легкий супротивник. Подивимося, що буде далі.
Turn yourself in.
Round one. Fight!
Так, добре. Добре. Ага, все, пробивними грає. Незрозуміла дія, бо. Так, захват знову. Знову та сама помилка. Знову захват. <laughs> Так, чудово.
You're spent.
Молодець. Я це очікував. <laughs> Nice.
Угу. Добре. Угу. Добре. <laughs> Зонінгом один одного.
Round two.
Ну це було смішно.
Fight!
Ні, насправді я спеціально це робив. <laughs> О чому проблема? О чому проблема? Одне і те саме, бачите? Тобто він намагається пробивати. Це помилка, до речі. Помилка, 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 помилка за помилкою. Молодець. Молодець. <laughs> Чудово, слухай. Fatal Blow. Красиво, подивіться, як красиво. Красиво! Супер! <laughs> Блін, це чудовий був бій. Ви бачили, який розводняк я зробив? Друзі, це вподобайка. Це величезна вподобайка.
Finish her.
Це величезна вподобайка, друзі. Це дуже крутий був бій. Дуже красиво в кінці. Вона намагалася зробити мені, або він намагався зробити мені fatal blow. Я стрибаю за спину і роблю йому fatal blow. Це круто.
Fatality.
Це круто.
Sub-Zero wins.
Welcome to my YouTube channel. VSG channel. <laughs> 2-0, друзі. Ми перемогли. Так, захоче ще битися він чи ні? Зараз подивимось. Чи... Ні, він тікає. Він тікає, більше не захотів. З нього достатньо. Ну що ж, друзі, я вважаю, що це дуже крутий був бій. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь також на DJ VSG, це мій офіційний канал по музиці. І слухайте тільки класну і приємну музику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, а ми побачимось в наступному відео. Тримайтесь.